Києву дороги! Києву дороги! Києву дороги!
У руках світлини з ямами на київських дорогах, на плакатах вимоги про звільнення. З такими подарунками прийшли до офісу Київавтодору мітингарі. Утім, їх там чекали, а тому двері заздалегідь замкнули.
Я сплачую податки. Я бачу, що зараз в комунальну корпорацію двері закриті.
Зачинилися зсередини, слухавку не піднімають. З дорожниками мітингарям поговорити не вдалося.
Вимога перша – це повністю, оскільки ми пікетуємо Київавтодор, повністю відправити у відставку весь керівний склад Київавтодору.
Чиновників мерії ями теж дістали. Щоби з'ясувати, коли вибоїни зникнуть, зібрали колегію. Керівник Київавтодору прийшов звітувати не перед водіями, а перед керівництвом міста. Каже, дороги таки ремонтують, утім на заваді стоїть погода.
Стримують погодні умови. Ми змушені працювати тільки холодним і литим асфальтобетоном.
Влітку бывает в основном жарко и сухо, а зимой холодно и влажно.
Заступник голови КМДА Анатолій Голубченко пропонує забути про капітальний ремонт, бо він влетить Києву в копієчку, натомість просить дорожників виконувати ремонт поточний, себто латати ями. На це з бюджету дадуть щонайбільше 270 мільйонів гривень, на капітальний близько 100. Та це крапля в морі, адже щоби капітально відремонтувати усі київські шляхи, треба 20 мільярдів.
Зранку засипали, з вечора вже така ж яма, як і була. Навіщо провокувати такі ситуації?
Чільник мерії теж по вибоїнах поїздив, не сподобалося.
Ситуація екстремальна.
У Київавтодорі захищаються. Екстремальну ситуацію напередодні рятували кілька бригад. Та на питання, скільки доріг відремонтували, мовчанка.
Сергій Іванович Вятковський, скільки зроблено доріг вчора? Ну, от ніхто цього не знає. Оце результат нашої організації і менеджменту, який сьогодні. А я вам скажу, що я практично робочих на шляхах не бачив.
Натомість дорожники розводять руками. Шляхи капітального ремонту не бачили десятиліттями, тож за місяць відремонтувати їх неможливо.
Це як квартира. Якщо ви живете без ремонту в квартирі там 30 років чи 40, то ви вже бачите, що треба замінити чи лінолеум, чи там стінка, яка вже там сипеться, чи ще, чи двері перекосили, чи ще, тобто треба ремонтувати квартиру. Так само і тут. Ну, ви бачите, щось воно дає, якщо у вас немає грошей на капітальний ремонт, ви так себе вдома і робите.
Чільник мерії пообіцяв, звільняти начальника Київавтодору не будуть. До завтра він має покласти на стіл голові КМДА план порятунку київських шляхів. Натомість на горіхи дісталося керівникові експлуатаційного управління в Голосіївському районі. Його звільнили. А от колезі зі Святошинського району зробили останнє попередження. Якщо за місяць не приведе дороги до ладу, теж втратить посаду. Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал.